Сьогодні ми поговоримо про зігнуті палиці, якими кидали в кенгуру австралійські мисливці. Де вони були поширені, як вони літають і звідки вони взялися. Ті бумеранги, які всі знають і мають здатність повертатися, використовувалися лише для полювання на дрібних тварин чи птахів, а на крупніших полювали за допомогою мисливських бумерангів, які були важчими і не поверталися, але далеко летіли і добре лупили. Бумерангами там, кажуть, і вогонь розпалювали, і релігійні обряди з ними були, і землю ними купали. Отака от універсальна річ. Найдавніша знахідка бумерангу в Австралії датується аж 10 тисячами років до нашої ери, а зображення, знайдені на скелі в Австралії, взагалі мають 50 тисяч років. Але, виявляється, такі бумеранги були не лише в Австралії, а зустрічалися по всьому світу. Ось, наприклад, бумеранги з гробниці єгипетського фараона Тутанхамона, який жив 3300 років тому. Відомо, що цей фараон дуже любив полювати на качок. Ось, наприклад, зображена сцена з такого полювання. В Греції такі бумеранги називалися, якщо перекласти дослівно, зайцебійками. Тобто зрозуміло одразу, для чого їх використовували. В давньому Римі, звісно, їх теж знали. Корінні американці теж брали їх на зайців і навіть косуль. Історичні джерела вказують, що вони мали дальність польоту більше 100 метрів, і це підтвердили сучасні експерименти. А в Південній Індії відомі металеві бойові бумеранги з загостреними краями. Також бумеранги були на Канарських островах і в Європі. З часом лук прийшов на заміну бумерангу, особливо в лісах, де кидати його між гілками і знаходити досить проблематично. Проте бумеранги досі використовують деякі племена Африки та Індії. В Австралії ж лук не був винайдений, і бумеранг продовжував вдосконалюватися, і тепер відомий на весь світ. Вважають, що бумеранги були першими літальними винаходами, які були важчі за повітря. Бумеранг повертається завдяки комбінації аеродинамічних та фізичних властивостей, які впливають на його рух під час польоту. Бумеранг – це ніби два крила літака, поєднані під кутом. Вони навіть мають подібний профіль. Під час обертання бумеранг рухається крізь повітря, і підіймальна сила діє на кожне крило. Оскільки одне крило рухається вперед у напрямку польоту, воно створює більшу підйомну силу, ніж інше крило, яке рухається назад.
Обертання бумеранга навколо його осі створює гіроскопічний ефект. Це означає, що обертаючись, бумеранг чинить опір зміні напряму своєї осі. Гіроскопічний ефект допомагає стабілізувати бумеранг у польоті та підтримувати його орієнтацію. Завдяки прецесії, явищу, за якого об'єкт, що обертається, змінює напрямок під дією зовнішньої сили, бумеранг поступово змінює траєкторію і повертає, утворюючи кругову траєкторію. От так просто, але не до кінця зрозуміло. Бумеранг же кидається майже вертикально, то куди та підіймальна сила дівається? Вона ж має перпендикулярно до поверхні йти. Та ще й верхнє крило рухається швидше. Може, хтось може добре це в коментарях пояснити? Якщо я все правильно зрозумів, то повернення бумеранга зумовлено дуже цікавим явищем, і я спробую про нього згодом теж зробити відео. Тож, звідки з'явилися ці бумеранги? Напевно, таку просту у виконанні, але складну за аеродинамічними властивостями річ людям, як багато чого іншого, подарували інопланетяни. Ну не могли ж печерні люди самі до такого додуматися. Але, можливо, щоб винайти бумеранг, це все знання фізики не було потрібно? Якось кидаючи палицю в зграю качок, щоб щось вполювати, або збиваючи, наприклад, яблука з високої гілки, палиця впала і розкололася навпіл. Отримана половинка летіла не так, як завжди, і трохи поекспериментувавши, люди отримали метальну палицю. От тільки невідомо, чи такі винаходи відбулися незалежно в різних кінцях світу, чи поширилися з одного місця завдяки розселенню. Як ви пригадуєте, у відео про розселення людини по землі, я розповідав, що люди рухалися з Африки в Європу, потім Азію, а звідти в Австралію та Америку. Ще, можливо, між племенами відбувалася якась торгівля або їх могли утримувати під час нападів на сусідів. Але поки що занадто мало знахідок, щоб щось стверджувати. А що ж нам відомо? Лук для полювання винайшли приблизно 64 тисячі років тому. Археологи знаходять докази його використання на території Африки з того періоду, хоча є припущення, що перші луки могли з'явитися навіть раніше. Бумеранг, вважають, придумали іще раніше, тому що його простіше виготовити. Це просто вдосконалена палка для кидання, навіть не спис. Тож, напевно, бумеранг придумали до 64 тисячі років тому.
Зображення бумерангів були знайдені в печерах Франції. У Нідерландах дерев'яні бумеранги першого століття до нашої ери були знайдені у Влардінгені та Вельсені. А найстаріший зі знайдених в світі бумерангів, зроблений з бивня мамута і віком у 23 тисячі років, був знайдений 1985 року у Карпатських горах на території Польщі. Але не виключено, що на наших землях теж колись таким користувалися. Ось десь тут його знайшли, до речі. В печері, де знайшли цей бумеранг, було багато різного матеріалу та залишки їжі, які вказують, що мешканці в основному полювали на косуль і що в цей час там був тундростеп. Я б не сказав, що по вигляду це точно бумеранг, але за характеристиками він дійсно схожий. Довжина 70 см, з однієї сторони поверхня рівна, з іншої випукла, і ніяких отворів. Тому його і визнали бумерангом. А чим цей предмет може бути, на вашу думку? Напишіть в коментарі. А ще є свіжесенька знахідка з Німеччини, віком взагалі 330 тисяч років, і яку теж вважають бумерангом, а точніше кидальною палицею. Про це йдеться у науковій статті за 2023 рік. Мисливці кидали цю палицю по ногах дичини, щоб вона зупинилася, а тоді добивали списами, вважають дослідники. Ця палиця вже зовсім не подібна на бумеранг, але цілком можливо, що так поступово його й винаходили. Але чому в Україні та інших країнах бумеранг не зберігся хоча б як іграшка чи для полювання, наприклад, на качок? Коли винайшли лук, про бумеранг, ймовірно, забули, оскільки лук, хоча й складніше виготовити, проте він має багато переваг. Ним можна стріляти з будь-якого положення, ви можете стріляти з засідки і вас не побачать. Висока точність, дальність і сила пробиття. А головне, що ним можна користуватися в будь-якій місцевості. Це універсальна зброя, а бумеранги лише для відкритих територій і більше підходять для полювання на дрібну дичину. Тож люди постійно удосконалювали і вправлялися у володінні саме луком, а непотрібна іграшка з часом, напевно, загубилася в глибині віків. Зараз бумеранги роблять різної форми, з різних матеріалів, з різною кількістю крил і навіть придумали круглий бумеранг, який безпечніше ловити. Існують змагання з кидання бумерангу і існують різні рекорди, наприклад, на дальність польоту, яка зараз є аж 427 метрів.
Космонавти неодноразово експериментували з бумерангами в космосі в 1992, 97 і 2008 роках, і виявилося, що в умовах невагомості кинутий бумеранг все одно повертається назад, як і на Землі. Ось така от фігня, малята. Інопланетянам плюс одне очко. Все ще думаєте, що бумеранг випадковий винахід людини? Чи все ж таки подарунок з небес? Знову ж таки, цікаво, що ви думаєте на цю тему. А на цьому сьогодні в мене все. Не забувайте підтримувати наших воїнів, викорінюйте з нашої землі срану мову,
Вікову культуру і велику літературу.
ставте під відео вподобайку, підписуйтеся, якщо ще не підписалися на цей чудовий канал, і до наступних зустрічей.